З-під ковдри, скропленої сонячною оливою, пробивалося сліпуче червоне світло. Однак у печері панувала густа темрява. Міцно обійнявшись, усі забилися в найдальший закуток печери, наслухаючись, як гримотить метеоритний дощ по ванні на даху печери. Ондатр скоцюрбився у балі для прання. Гемуль лежав на животі, прикриваючи своїм тілом марки, щоб їх знову не розвіяло вітром. Скелею теліпало і трясло, комета завивала, немов від страху, а може, то земля нажахано кричала. Отак, непорушно обнявшись, вони лежали дуже довго. На дворі луною розкочувався гуркіт, то розколювалися скелі і розтріскувалася земля. Час тягнувся невимовно довго. Кожен потерпав у душі наодинці з собою. Здавалося, минула вічність. А може, й не одна, коли все нарешті стихло. Друзі напружено прислухалися, але на дворі справді панувала тиша. «Мамо, – прошепотів Мумітроль, – уже настав кінець світу». «Все минулося», – заспокоїла його мама. «Може, й настав усьому кінець, але це вже позаду». «Кінець кінцю», – каламбурив тато, намагаючись усіх розвеселити. Хропусь розсміявся, і знову запала тиша. Мама знайшла гасову лампу, запалила її, і всі побачили, що кошеня спокійно умивається лапкою. «Як було страшно!» – мовила Хропся. «Ніколи більше не подивлюсь на годинника». «Час вкладатися до сну», – звеліла мама. «Ніхто віднині більше не розмовлятиме, ба навіть не думатиме про комету, а що вона накоїла, встигнемо побачити і завтра». Коли всі вляглися й понатягали ковдри на носи, Нюхмумрик дістав гармонію. Переконавшись, що всі звуки й тони, низькі та високі, повернулися, він заграв колискову. Цю колискову добре знала мама, а тому стиха почала підспівувати Нюхмумрикові. Спіть малята, споночило, і, розпушивши хвости, мчать комети знавісніло у незвідані світи. Ви їх зможете узріти, як летять у снах вони, а на ранок, любі діти, не згадаєте про сни. Зазирне небесне око і до сонних оченят, поміж хмарами високо розбрелося 100 ягнят.
Потроху в печері все стихло. Чмих на хвильку прокинувся і відчув щось м'якеньке на дотик біля самого свого носа. То було кошеня. Він обійняв його, і вони заснули вдвох. Мумітроль прокинувся і спершу не міг зрозуміти, де він. У печері панував присмерк, пахло розхлюпаним гасом. Нараз йому все пригадалося, і він сів у постелі. Решта ще спали. Мумітроль навпомацьки дістався до входу, обережно відхилив заслону і визирнув на двір. Червінь зникла. Небо було зовсім безбарвним. Мумітроль виліз із печери, сів на скелі, взяв у лапки один із метеоритів, якими жбурлялася комета, почав його розглядати з усіх боків. Уламок був чорний, з гострими боками і дуже важкий. Мумітроль глянув на неозорий піщаний берег і безводне море внизу, все безбарвне та німотне. Мумітроль сподівався побачити жахливу бездонну діру в землі, якісь наслідки страшної катастрофи, а зараз навіть не знав, що й думати. Тож йому було трохи лячно. «Привіт!» – гукнув Нюхмумрик. Він теж виліз із печери і, сівши поруч з Мумітролем, запалив свою люльку. «Привіт, привіт!» – відгукнувся Мумітроль. «Невже саме такий вигляд повинна мати земля після кінця світу? Пустка і нічого більше?» «Кінця світу не було», – мовив Нюхмумрик. «Я гадаю, що комета тільки зачепила нас хвостом, а потім полетіла собі далі у простори Всесвіту». «Хочеш сказати, що все зосталося на своїх місцях?» Усе ще не вірив Мумітроль. Нюхмумрик тиснув люлькою в бік горизонту. «Бачиш, море!» Удалині, на самому небокраї, щось зблиснуло, і те щось ворушилося, немов живе. «Бачиш?» – допитувався Нюхмумрик. «Море повертається». Вони сиділи мовчки, а небо тим часом набирало яскравішої барви. Зійшло вранішнє сонечко, свіже, немов умите, як завжди. Раптом прикотилася хвиля, і море увійшло в свої береги. Що вище підіймалося сонце, то сильнішим ставало море. Хвилі заповнили всі глибини і западини, заспокоїлися, вляглися, стали аквамариновими. Вся стрибуча, повзуча й плавуча живність, яка зуміла вціліти у напіввисохлому намулі, весело хлюпалася в прозорій воді. Водорості випросталися на дні й потягнулися до сонця. Над морем пролетіла ластівка, повідомляючи, що знову настав новий ранок.
Море повернулося, зрадів тато Мумітроля. Усі попрокидалися і схвильовано визирали з печери. Лише Гемуля з усього товариства не здивувало, що земля все ще існує. Він зійшов униз до пляжу з альбомом під пахвою, щоб остаточно впорядкувати свої марки. А задля більшої певності, що їх не розвіє вітром, притиснув сторінки метеоритами. Решта посідали рядочком на скелі, задерши носики до сонця. «Як називається твоє кошеня?» – запитала Хропся. «Це таємниця», – відповів Чмих. Кошеня скрутилося калачиком у нього на колінах, мружилося на сонце і муркотіло. «Що ж, – мовила мама, – я пропоную з'їсти торт удома, на ганку. Збирайтеся, ми повертаємося. Як гадаєте, ліс, сад і будиночок стоять на місці?» «Я впевнений в цьому», – сказав Мумітроль. «Ходімо й самі подивимося».